Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Аж захотіла відповісти на такий коментар а, і відповім. Значить, коли до Юлі Мазур обратились, вона тупо послала. Значить, шановні, е, Юля Мазур показала кожному з вас, що треба робити, які потрібно мати документи. Але ви сиділи е, на п'ятій точці рівно до того моменту, поки не коснулось вашу родину. Коли ви до мене обратились, як ви сказали, я пояснила, куди потрібно зателефонувати, кого потрібно викликати, що потрібно зробити. Але чогось мені було запропоновано приїхати і вирішити питання. Так от, громадська організація – це не швидка допомога, не Червоний Хрест, я про це говорю неодноразово. Ми допомагаємо тим людям, котрі хочуть допомогти собі самі, а не сидять рівно, поки півень в задницю не клюне. Ще скажу особисто за себе. Мені абсолютно байдуже до Т Ц К, абсолютно все одно. У мене батько на війні загинув, чоловік у мене воює, діти у мене до вісімнадцяти років, практично усі мої товариші воюють. Але тупому стаду, яке вміє настрочити коментар, я показала, що потрібно робити, і неодноразово озвучила, які потрібно мати документи. Тому, е, якщо дзвінок на гарячу урядову лінію, на гарячу Міністерства оборони і е, вимога записати відео на рахунок цього називається «послала», то да, так я й посилаю, і буду посилати так і далі. Той, хто хоче, той доєднується до організації, працює разом з нами, і тоді організація допомагає йому. По-іншому це не працює. Вибачте, але Юлі Мазур на кожного, хто сидів рівно на задниці до певного часу, не вистачить. Тому дякую за розуміння і посилаю всіх з гаряч... на гарячу урядову е, робити витяги і робити ще цілу-цілу купу усіх корисних дій. А ще Юля Мазур посилає вас на телеграм «Доста Україна документи», де є покрокова інструкція по усіх ваших питаннях, включаючи комунальні послуги і питання з мобілізації.